Це вхід в старе місто. Будівля з 1452 року. Боже мій, фахверкові будівлі. Це теж цікавий будиночок. А тут якась заплава з мішками, я так розумію, тут вода здіймається, і ці мішки, вони якраз слугують якимось обмеженням для великої води. Такі мішки з піском. Ну, це видно, що це дуже старий будинок. Вже дах перекритий в сучасній добі. Це виявилася якась місцева річечка, яка ось так закута у граніт. Тут такий водоспадик, і вона тече у Мекленбурзьку затоку Балтійського моря. Це прапори Мекленбургу і рідний український прапор на вулицях Вісмару. Ще один український прапор. Шикарний готель. Готел Wismar und Fisch Restaurant. Дуже приязна така архітектура малоповерхова. 3-4 поверхи, не більше. Нема жодних таких висоток, хмарочосів. Власне, всі будинки на вулиці в один рівень. І це викликає таке почуття комфорту, якоїсь захищеності, приязності до людини. І тротуари інклюзивні. Власне, він тільки назначений, цей тротуар, його як такового немає. То для людини на колясці, на велосипеді, з дитиною маленькою. Це дуже зручно. Бачите, всі абсолютно будинки однакової поверховості. І чайки крячуть. А ще завжди цілком пішохідний центр міста. Все, жодних машин. Це все дороги пішохідні. Центр міста має бути пішохідним. Це аксіома. Так, і ми вже дісталися центру Блюмме. Німецькою Блюме – це квіти. Це центр міста Вісмар. Портове місто на березі Мекленбурзької затоки Балтійського моря.
Дуже великі площі. От що в Дрездені, що тут, що в Шверині. Такі великі площі, величезні просто. Відчувається якийсь такий, знаєте, імперський розмах. Красиві будівлі завжди оточують таку площу, ринок. І знову український прапор. Слава Україні! Бачимо сусідство сецесійної будівлі. Не знаю, що це, неоготика, здається. Так, Вассеркунст. Це краніки з водою, де можна було набирати воду. Дуже красиве місто. І чайки. Ну, це просто кохання з першого погляду. Це, скорше за все, якась лютеранська кірха з середини 16 століття, з 1550-х років. Значить, увесь цей Мекленбург, він прийняв протестантизм. Але храми, можливо, це і ще давні католицькі. Ага, я б хотів би якось потрапити туди всередину. Да, тут є вхід сюди. Тут можна зайти.
Ja, wie gesagt, ich tue jetzt noch mal ein bisschen was für mich. Vielleicht bringt das ja noch ein paar Jährchen.
Що якась цікава скульптурна композиція. Ну, вже в стилі модерн. Як зазвичай, якісь три голих мужика з пузом перетягують одного. Коротше, три товстуни не можуть перетягнути одного чоловіка, одного такого моцного козарлюгу. А це таких три товстунчики. Треба займатися спортом, друзі. Ось такий посил.
Не знаю, чи місце такій скульптурній композиції поблизу храму, але най буде. Ось яким може бути громадський простір. Нічого зайвого, жодних дерев, фонтанів, лавочок чи будь-чого подібного. Але це північ. Тут північний клімат, тут, власне, можна і без цього. В нашій південній зоні без тіньочку влітку нам не обійтись. Пробачте, друзі, я помилився, ввів вас всіх в оману. Це жодним чином жодний public space. Отут, бачите, на горі такі відломані куски фасаду. Ось тут ви бачите надгробні плити, які були в підлозі церкви. Ось тут ми бачимо теж частинки стін. Оце все, це були опорні колони храму. А оце все вздовж по контуру, оце все були стіни храму. Оце він був такий величезний. Це, виходить, була башта, як дзвіниця, башта храму. А оце все по периметру, оце все були контури храму. Він просто був величезний, величезний. Це були колони, на яких тримався дах. Розміри цього храму були просто грандіозні, не вкладається в голові, наскільки це був величезний костел. Тобто я зараз стою ось на території церкви, на території костелу. Тут був храм колись, а залишилась лише дзвіниця. Тут можна зустріти ось такий мультикультуралізм. Дівчина у хіджабі і біла європейська дівчина. Ось оці надгробні плити. Деякі з них, ось дивіться, 1640 рік, а я бачив навіть 1490 якийсь рік. Тобто це, звісно, що був храм ще задовго до протестантської реформації. 1560. Боже мій, це дуже давні такі поховальні плити. Це теж 1699, але вона збереглася. Ось такі були родові герби шляхти, яка тут була похована.
Ну, друзі, як я і думав, оце збережена частина, оце таким був весь собор. Тобто оце лише та збережена частинка. І бачимо, що почали будувати його в 1250-му і в 1339-му. Ага, first, ні, закладено було starting в 1339 році. New Gothic Construction. Але тут була церква ще з 1250-го, з 13 століття. Так, тут дуже цікаві такі проходи арочні. Боже мій, яка тут панує тиша. Не знаю, що це за будівля, але теж дуже цікаво. Вигляд і розміри цього храму просто вражають. Вам не передати, друзі. І все це на фоні морського повітря, північного вітру. О, Боже мій, яка краса! Ось так виглядає цей собор з торця. Червона цегла, захоплююче, вражаюче. Такі готичні елементи. Оце центральний вхід. Ви знаєте, заввишки, ну як дев'ятиповерховий дом. Не менше, ну от навіть більше. Я ж приблизно уявляю, скільки це 9 поверхів, як вони виглядають. То заввишки як дев'ятиповерхова будівля, а може й більше. Красень собор. Україні конче потрібно відроджувати власну архітектуру, нашу готику, якої в нас також було чимало. І про це ми, друзі, якось благополучно забули і швидко, але також була і українська готика, українське бароко, наші архітектурні форми. Ось, друзі, справжній фахверк. Оце дерево. Отут вставлялась цегла або якась штукатурка, розчин, солома, змішана з глиною. А це дерев'яний каркас. Ось справжня фахверкова будівля. Ось будівля 1667 року, 1674, Це роки нашого гетьмана Виговського. А тут стояли вже такі будівлі. Ось, друзі, те, про що я казав. Місто Любек в 58 кілометрах. Любек. Ну, назва явно не німецька, не германська, а слов'янська назва Любек.